Гарного та мирного часу усім! Ви на каналі Сила Мольфарки. Та прогноз для тільців. Коридор затемнення чотирнадцяте по двадцять дев'яте березня. Тільці, я бачу, бачу, ви хочете сваритись з кимось. Чому? Тому що ви будете шукати якусь проблему там, де її немає. З чоловіком в сім'ї, з друзями, знайомими на роботі, так, важкі енергії. Все ми це розуміємо, але не шукайте проблеми там, де її немає. Очікуйте на коротку дорогу з поверненням. Поїдете туди і назад. Можете радіти, якщо хочете, а можете поспівчувати вашим ворогам. Тому що все, що вам робили, пішов відкат негативної енергії, бумеранг. Зараз ви на стадії м- повномасштабного очищення. Очищення домівки, очищення всього, що вас оточує, очищення друзів на роботі. Ви реально будуть такі відбуватися речі, ви не будете знати, що, що робиться, що таке, що все на купу звалилося і щось відходить, щось приходить незрозуміле, якісь люди до вас приходять в життя незрозумілі, а щось відбувається, відходить, да? Люди такі можуть бути дикі по відношенню до вас. Ви це побачите, це просто йде очищення. У вас йде таке, що три дня, три місяця ситуація вирішиться вам на користь. Щось пов'язане, що давно не могло вирішитися. Стережіться людини, що прийде до вас з похиленою головою. Чому? Тому що ця людина буде у вас просити щось, і, можливо, навіть буде таке, що гроші якісь просити, взайми дати. Або вирішення проблеми з якимись бумагами і також з грішми зв'язано. То, будь ласка, не купляйтесь на це, тому що це буде вам дуже-дуже великий мінус. Тож, тільці, захист є і все добре. Я бажаю, щоб тільки все збулось добре.